Україна у вогні. Ворог нищить цивільні об'єкти, завдає ударів по критичній інфраструктурі. Наші герої на фронті демонструють незламність, сталевий характер і волю до свободи. Українські воїни роблять задля захисту рідної землі неймовірне і успішно не лише стримують армію найбільшої за територією у світі держави, а й витісняють російських окупантів. Своєю сміливістю вони надихають кожного українця до ще більшої згуртованості. У майбутню перемогу свій відчутний внесок роблять не лише українські військові, а й український народ, благодійні фонди та меценати, закордонні партнери нашої держави. Саме українські громадяни є головними інвесторами Збройних сил України. Інструментами фінансування ЗСУ є як бюджетні, так і позабюджетні кошти. Через державний бюджет, який формується з податків українських громадян та бізнесу, на оборону вже було спрямовано 1,6 трильйонів гривень. У 2022 році це кожна друга гривня. Станом на 1 листопада через волонтерські платформи зібрали понад 20 мільярдів гривень. За ці кошти фонди здійснювали закупівлю тактичного одягу, бронежилетів, дронів, електроніки, оптики, обладнання для тактичної медицини, зв'язку, генераторів та зарядних пристроїв, авто та спеціалізованої військової техніки. І це лише офіційні дані. Насправді сума суттєво більша. Адже уся Україна сьогодні – це величезний волонтерський штаб, а кожний українець – це волонтер. Наша розповідь саме про таких людей. Вони живуть поруч. Це наші друзі, сусіди, колеги. Вони живуть у кожному місті, селі, у кожній громаді. Кожен із них робить свій маленький внесок у нашу велику перемогу. 24 лютого син Світлани Жук Павло зустрів на сході. 2 роки тому він залишив вчителювання і підписав контракт до війська. Мама пригадує, казав: «Не можу змиритися, що донька має зростати в Україні, частину якої захопив ворог».
В пам'ять про свого сина я просто змушена працювати, допомагати хлопцям 128-ї бригади і не тільки 128-ї бригади.
Важкі бої на Донбасі, далі визволення Херсона. Його бойовий підрозділ був у перших рядах. Той бій став останнім для Павла. Важке поранення, помер у лікарні Кривого Рогу.
Мій синочок, мій Павло Анатолійович Жук завжди зі мною. Я виготовила ось такий жетон для себе і для свого чоловіка. І ми постійно ходимо з фото свого сина. Це найдорожче, що в нас було, зараз залишилася внучка. Найдорожче, що в нас залишилося.
Горе не приходить одне. Зник під Бахмутом рідний брат Світлани. Отак війна водночас забрала у неї двох рідних людей. Та не забрала віри у перемогу і бажання допомагати бригаді, де служив син. Усіма доступними способами доправляє у гарячі точки те, що може зібрати.
Всі працюють на перемогу. Одні працюють, відбиваючи атаки ворога, інші допомагаючи в тилу. Ми є такими.
Ось сьогодні хлопцям поїдуть продуктові набори, також плащі, також мед. Все необхідне, все, що могли зібрати.
Світлана – вчителька, і чимало її колег у перші дні війни перекваліфікувалися у волонтерів.
З перших днів війни така була розгубленість. Потрібно було в людей вкласти якусь віру, що ми переможемо, все буде добре. Ну, давайте будемо з самого меншого. Ми розпочали вареники ліпити, потім почали випічку пекти.
Такі тушонки, вони дуже гарно допомагають нашим солдатам, тому що вони взяли баночку, відкрили і додали туди, куди воно їм потрібне.
Ми хочемо, щоб наші хлопці були ситими і скоріше поверталися додому з перемогою.
А це вже кулінарний батальйон з іншої громади. Він об'єднав жіночок із двох населених пунктів. Уже більше 9 місяців тут без перерви трудяться, аби потішити наших воїнів смачненьким.
Налагодилися зв'язки з волонтерами з Хмельницького, які ми вже почали їх морозити, ті вареники. От з тих пір ми <laughs> постійно ліпимо ці вареники.
Начався наш кулінарний фронт.
Спеціалізація надзвичайно широка: сухі борщі, тушенки, цукати із гарбузів, випічка, солодка здоба, вареники, сушеня, печене сало. З продуктами допомагають односельчани, місцеві фермери, благодійні організації. Тут розробили навіть власний, так би мовити, бренд, а ще наліпки із мотивуючими написами.
Ми ніколи не віддаємо просто так випічку без малюнків або без якихось таких надихайчиків. Бачите, що хлопців підтримую. Потім дуже приємно, коли хлопці відправляють нам фото. Це наш логотип. На всю випічку, на всю продукцію ми прикріплюємо такий логотип, тому що це ми дійсно кулінарний фронт, це ми жінки Западинець Баглайок. Ми стараємося роздрукувати якісь такі надписи, що на перемогу надихають. Ті, хто бореться на війні, найчудовіші люди.
Всі ми пам'ятаємо ті величезні черги, які вишиковувались біля військкоматів на початку війни, і яка була велика потреба у забезпеченні війська. Бракувало всього. Українці за своїм характером вміють і хочуть допомагати. З війною ми зустрілися у 2014-му і за 8 років не лише загартували свій дух, але й розвинули волонтерську культуру. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію у лютому 2022 року українці активізувалися ще більше. Благодійністю опікується чи не кожен, незважаючи на вік чи сферу діяльності. Ті, хто, скажімо, вчора прокладали водогони, вже наступного дня робили їжаки.
Робимо, що можемо для того, щоб прискорити нашу перемогу. Починали розливати коктейлі Молотова. Після цього робили їжаки протитанкові.
Інші намагалися налагодити пошиття необхідних армії виробів.
Шиємо в основному аптечки, підсумки для аптечок особистих. Також намагаємося зараз, от спробуємо якраз пошити сумочки для розвантаження.
Важливими у той час та й сьогодні є розвантажувальні жилети.
Ось в цьому дійсно є потреба. Я хочу наголосити, потрібне розвантаження під 4 магазина, потрібно бронеплита, яка захистить від пострілу спереду та ззаду, потрібна міцна стропа для того, щоб можна було витягнути бійця з поля бою.
Наші люди проявляють неабияку кмітливість і винахідливість. До прикладу, навчилися з використаних електронних цигарок виготовляти ліхтарики і павербанки. Можливість зарядити телефон, вийти на зв'язок із рідними надзвичайно цінуються на передовій.
Ми їх спаюємо послідовно між собою. Потім плати. Ми купили, закупили такі плати. Три девайси можна буде одночасно заряджати цим павербанком.
Волонтерять від старого до малого. Восьмикласник Олександр Посвістак зібрав 25 тисяч гривень. Ще 45 тисяч додали батьки. За ці кошти купили дрон, який уже на передовій.
Саша, дякуємо тобі. Прибув до нас Мавік, який ти передавав. Ми будемо боротися за нашу свободу.
Я би хотів ще зробити ще один збір, але вже більш масивний. Там, де не я один буду збирати, а багато людей.
А це 72-річна пенсіонерка Зінаїда Текза. Плете і передає на фронт килимки. Грошима не надто має змогу, продуктами також. А от килимки – це її внесок. Залишки тканини збирає по швейних майстернях. Кожний свій ранок починає із молитви за українських захисників.
А це і в машину покласти, щоб тепленько було, і в танк покласти, і на землю сісти. Це така честь, що ти маленьку маковиночку робиш для того, для своєї батьківщини, для своїх військових.
Хмельницькі волонтери дбають про тепло на фронті, виготовляють буржуйки на передову. Осінню, а особливо взимку, потреба на такі грубки суттєво зростає.
Поступила задача зробити. Зараз робимо. Є матеріал, матеріал доступний, вже все відкатано в інтернеті. Працюємо, передаємо.
Уже понад 9 місяців українці гуртуються районами, селами, містами, щоб плести сітки, розшукувати дефіцитне обладнання та продукти і збирати мільйони на потреби військових за лічені дні. Маскувальні сітки, так звані кікімори, це те, без чого не обійтися у будь-яку пору року. Лише колір їх змінюється. Чоловік Ірини Гуць після поранення вже вдома. Син зараз на фронті. А вона організовує плетіння сіток у рідній громаді.
Син зараз вже в третій точці, як вони говорять, в Україні. Місце дислокації вони не говорять, але ми допомагаємо через волонтерів. Що можемо, то й робимо на даний момент. Отут робота на місці сітками.
Заготовляємо продукцію особисто, якби як ми виготовляємо самі свою домашню продукцію, відправляємо на передову. І також виготовляю особисто з допомогою людей окопні свічки, які дуже потрібні їм на даний час, зимовий період.
Сім'я Дарини Гончаренко перебралася з Харкова на Хмельниччину у перші дні війни. Після 8 діб під бомбами поїхали у невідомість, рятували дитину. Наша область стала для них другою домівкою. Чоловік нині на фронті, захищає батьківщину, а вона волонтерить.
З весни я почула, що треба допомогу, і от ходжу, допомагаю. Мій чоловік на сході країни в Донецькій області захищає Україну. Вони в бойовому дусі, у них бойовий настрій, ми всі за перемогу і в це віримо скоро вже.
Особливий напрямок роботи – реабілітація поранених. В одному із медичних центрів Хмельниччини такі послуги надають безкоштовно. Розповідають, військові приходять із важкими травмами, тому потрібно час, терпіння і сила волі самих пацієнтів для повного відновлення.
Військові приходять найчастіше з мінно-вибуховими пораненнями, осколочні поранення дуже важкі, много зон поранень та об'єм поранень. Тому з ними дуже важко працювати, треба час та їх мужність.
І не лише ті, хто проживає в Україні. Наші співвітчизники по всьому світу збирають кошти, речі, обладнання, надсилають, а головне розповідають правду про війну, про звірства росіян, про важливість підтримки.
Ми відправили вже хлопцям і акумулятори, і генератори, і шини, і останній це був наш квадрокоптер, і рації мотороли. І якщо б не було отої, такого гуртування між людьми, які хочуть допомогти. Дивіться, в нас є земляк Володя Бут, який проживає в Бельгії. Є ще в нас Марія Конотопська в Ірландії, є в наші знайомі в Англії, в Америці, син мій в Естонії. І все це докупки, отак, і воно виходить.
Від початку війни добрий десяток разів побував у гарячих точках водій Віталій. Він доправляє зібране на передову. Незважаючи на всі труднощі, відзначає високий моральний дух наших героїв.
Хлопці тримаються, дуже радіють, коли ми до них приїжджаємо, і це саме більше мотивує цим займатися. Ну як? Вони кажуть, що ми їх мотивуємо, а вони нас мотивують.
А ще українці активно донатять. Здавалося б, усе, закінчуються ресурси. Але новий збір, і ми купуємо байрактари, квадрокоптери, супутники, військову техніку, морські дрони. Окремий величезний шмат волонтерської роботи – забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Люди, тікаючи від війни, їхали у безпечніші місця практично без нічого. Наша область прийняла вже майже 400 тисяч вимушених переселенців. Більше 90 тисяч з них залишилися жити тут. Тилові області готуються приймати і тих, у кого після визволення повністю зруйнована інфраструктура, у кого немає і не скоро буде ані світла, ані води, і, що головне, тепла.
Війна триває, і допоки нога останнього окупанта не покине нашу землю, волонтери триматимуть свій фронт.